Це у нас ширина посилки не змінюється, а в основному ціна із-за ширини посилки. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас вже я збився, яке число у нас сьогодні. Бог його знає. 8 листопада. 8 листопада. Знову знімлю посилку відео про те, як пакую посилку. От сьогодні у нас ось така моцна посилка з такими коріннями, абрикоси, сливи диплоїдні, ось ялівець. Це все потрібно спакувати. Ну, я покажу, я вже показував, як я пакую. Ну, принцип покажу. Ось, починаю я з самого такого розгалудженого. Не обрізаю я коріння, поки не спакую повністю посилку, або будуть зайві. Підбираємо як лего. Ось, дивіться, ось такий корінь є і ось такий корінь. Дивіться, як він гарно. Раз, і зайшов. І у нас майже нічого не змінилося. Потім таким самим принципом ми складаємо всі інші коріння. Посилка в нас буде 1,70 м. Ось ці коріння ми не ложимо ось сюди, для того, щоб було ширше. Ми їх положимо ось сюди, ці саджанці. Все у нас заматується тряпками, потім я покажу. І ось так у нас виходить дуже тоненька посилка. Чому знімаю це відео? Написала жіночка, до речі, лише одна людина відписалася і подякувала за саджанці. Ну, іншим, видно, все не сподобалось, але ми відсилаємо, хто знає, відео по-любому стараємося всім відіслати, в кого там великі посилки, перед відправкою, перед перерахуванням коштів. Замовила, вона перезамовила адресну адресу, потім дзвонить і каже: я була в шоці. Мені привезли, витягнули ось такий маленький тоненький пакуночок, а в неї, до речі, було там щось на 1700 чи, ну, більше тисячі, щось півтори в районі тисячі, там багато саджанців, навіть ось така он туя смарагд. Вона була в шоці. Вона каже, я в першу чергу спитала, і що це все? Але потім вона була ще більше в шоці, як вона казала, коли вона розпечатала ту посилку і сказала, що да, запаковка дуже серйозна, тому що дуже багато саджанців, а воно виглядало ось так. Я вже розповідав, коріння не тримаю я ось так, я при пакуванні, ось так воно зараз зелене, ось так я його пригинаю і зв'язую вірьовками. Прив'язую, потім замотую це все я в тряпку. Ну, можна в тряпку, можна в плівку, як воно буде їхати. Тобто, якомога вужче зробити посилку. Ну, ви самі бачите, далі буде. Ось, наприклад, бачите, як ми запакували. Це ми запакували сливи і кизил. Ось таке тоненьке у нас вийшло. Воно дуже добре гнеться, прогинається, воно нічого не ламається. Потім ми все в вогку ганчірку замотуємо.
Також один із секретів, ну як секретів, ось це, що я не намагаюся розмістити коріння на одному рівні всіх дерев. Ось, я ж кажу, для того, щоб у нас компактніше, тонше була посилка. Ось так би можна було ось так притулити, і наскільки воно б уже збільшило. А якщо його ось трошки вище положити, саджанець дозволяє, довжина саджанця дозволяє трошки вище кореневої шийки цього саджанця, воно стає тоненьким, ось, і все, і його майже не видно. Так само ложимо ось цей саджанець, ось так ми зверху. І все, у нас ширина посилки не змінюється. А в основному ціна із-за ширини посилки у нас іде. Довжина там уже метр 20 або метр 70, все, там стандартно. Або метр 20, або метр 70. Там уже якщо метр 75, то вже буде дорожче. Якщо метр 25, то дорожче. А так ціна там майже стандартна. Ну і врешті-решт, ось що у нас вийшло. Довжину я роблю, щоб не було ніяких там нюансів, метр 60. По ширині ви самі бачили, які коріння були. У нас ось так вийшло 25. І так, ну 30, хай буде 30. Там до 30 геть воно спокійно проходить до 30 сантиметрів. Ще воно при пакуванні стрейчем буде трошки стягнеться. Волога тряпка для того, щоб, ну, мало ли що, коли люди будуть забирати. Нічого страшного не буде. Трошки некрасиво, але в нашій справі головне не красота, а якість. Все, посилочка їде, можливо, виставлю, скільки вийшла доставка такої посилки.